От до чого допригалися наші діячі. Що з цим робити? Я рекомендую слідкувати за Залужним. Ну, або так, точніше, за Лондоном.
Почав Луценко грати на перстки, друзі. Ото якщо є три каски лежить, то ви навіть не вгадуєте, під якою з них граната. Ну-ну, давай, давай, <laughs> кажи.
Слідкуйте за Лондоном. Дехто на вулиці Банкової міста Києва дуже хоче продати там квартиру, яка знаходиться прямо навпроти музею Шерлока Холмса, в самому центрі. Але Британія, ну, якось, ну, ніяк не може от реалізувати документи по одній простій причині. Я кажу, ну якось уже, ну, зовсім неприємно, вже третій рік посла нема. Слухай, ну, якось... <laughs> Хочеш продати квартиру? Прийшли посла. В результаті британці таки витягнули з чорного ящика генерала Залужного. І тепер до президентських...
Це не британці витягнули генерала Залужного, це жадність зробила свою справу.
Ну, окей, можна і так. Ну, вони знали, на яку педаль треба нажимати. А тепер інша історія, дуже проста. Президент України має бути доконаним фахівцем в двох своїх конституційних питаннях: армія і зовнішня політика. Залужний точно є фахівцем в армії, він це довів на практиці.
Зараз
А тепер в Лондоні він навчиться ще й дипломатії.
набереться.
Більше того, звертаю увагу, що Лондон, звичайно, союзник Америки, верніше, Британія союзник Америки, але, ну, от я особисто, це моя особиста точка зору, мозги завжди були в Лондоні. Мозги західного світу знаходяться там. Да, м'язи, гаманець, ну, все інше знаходиться за океаном. А от стратегії майбутнього, як мені здається, ну, це моя точка зору, розробляється в Лондоні. І в цій стратегії не завжди співпадають з тими планами, які розробляє пан Салліван. Як вони, наприклад, не співпадали в тому, що робив, наприклад, Кісінджер. І тому Британія, слава Богу, ще до війни зрозуміла, що побороти російську загрозу можна якоюсь великою силою, якою не може бути в силу, ну, географічну, історичну, там, Естонія, Латвія і навіть Литва. Україна – це якраз та країна, яку, якщо її підготувати і озброїти, вона може нарешті дати в морду тому, кому весь світ мріє дати в морду, але боїться.
І от вони нас почали формувати як військову потугу ще десь в районі 16-го року. Пам'ятаєш, перша військово-морська база в Миколаївській області в Очакові, трошки в Одесі, трошки на Яворі, трошки в інших місцях.
Так, так.
І от це починалося. Так от я впевнений, що брити свого плану не кинуть. І, значить, не кинуть Україну на призволяще. Я впевнений, що рано чи пізно ми почуємо від кандидата в президенти, який буде носити прізвище не Зеленський, приблизно такі слова. Якщо буде цей референдум, і якщо тебе вибирати, що з ним робити, то, звичайно, я, наприклад, скажу прості речі. Мир без членства в НАТО не є миром, це перемир'я. Це просто відстрочка війни на 3-4 роки, на яку підуть знов наші діти. Для мене це неприйнятно, навіть якщо всі території ми збережемо. Обмеження нашого права вступати в військові оборонні союзи мені особисто нагадує часи панщини, коли український парубок мав спитати у свого пана право на женитися. Він не мав права сам самостійно женитися.
Ага, це ще й було таке право першої шлюбної ночі для пана, я теж це знаю.
І зовсім кончено ще й так було. І тепер нас втягують в цю історію, тобто біля тебе сидить скажений пес, але ти не маєш права мати палку. І навіть позичити в сусіда цю палку ти не можеш. З моєї точки зору, це чистий хасавюрт, перша чеченська війна, після підписаних документів з боку росіян з чеченцями, вони їх викинули тут же в унітаз, і вже дуже скоро почалася друга чеченська з відомим трагічним для чеченського народу наслідком. Тому я, наприклад, буду проти. Але, звичайно, будуть купа людей, які не є такими радикалами і кажуть, ну, невідомо, чи там ще воно буде, та війна, чи не буде, а зараз так далі жити не можна і треба на це погоджуватися. І тоді треба якусь альтернативу давати, конструктивну, так би мовити, як вважається.
Так що ж, замість НАТО? Ти маєш на увазі щось замість НАТО?
Ну, дивись, я ж любитель єврейських анекдотів, тому вони завжди нас вчать такої гнучкості мізків.
<laughs> Мудрості своєї.
Як казав Віктор Андрійович Ющенко, ні одна добра справа на Україні без євреїв не робиться. Так от, ну, десь так, да? З цього приводу згадую ще один чудовий, чудовий анекдот, коли чолов'яга з Волині прийшов до Ребе і каже: Ребе, що таке альтернатива? От що це за слово таке?
Той каже: "Ну, как тебе объяснить?" Каже. "Вот у тебя есть курица, да? Каже, она тебе несет одно яйцо в день. Каже: "Ребе, а при чем тут альтернатива?" Каже, вот. Каже, значит, у тебя уже есть один цыпленок. За месяц 30, а за год 360. А потом они все тоже начнут нести. И у тебя будет 2000. Говорит: "Ребе, при чем тут альтернатива?" А потом будет 5000. Альтернатива. Но потом, каже, будет потоп, речка весной, все это зальет, и все куры утонут и сдохнут. Каже: "Ребе, альтернатива?" Утки. Так от, у нас знайдеться кандидат, який запропонує утки.
Утки.
Альтернативу.
Утки.
Хочеш, підскажу в цьому напрямку? Якщо нам заборонено вступати в союз з НАТО, то нам ніхто не забороняє вступати в союз з кожним членом НАТО поодинці.
Давай.
Саме тому Зеленський, щоб не доставалось Залужному лаври, уже оголосив, що він готує небувалий договір про союз із Британією на 100 років. Ну, щоб про це не оголосив Залужний. Розумієш?
А, ну так, це ж буде успіх дипломата Залужного.
А якщо... А насправді Зеленський підписав, здається...
Чуєш, Юрій Віталійович, дивися, Залужний тільки от перший день, як в Лондоні, а дивись, який успіх вже має.
Чекай, він ще фрак одягне і вірчі грамоти до короля піде, побачиш. Але дивись, скільки буде класних фото. Дивись. Зверни увагу, Зеленський підписав уже, здається, майже два десятки угод про безпеку з різними серйозними країнами. Сполученими Штатами, з Данією, з усією Балтикою, з Польщею, з Словаччиною, з Чехією.
Ага.
Крім Угорщини, по-моєму, вже з усіма. Але тільки в одному договорі є цифри фінансової допомоги і зброї Британії на 3 роки.
В Британії.
Це єдиний конкретний документ. А тепер уяви собі, що дійсно в нас буде документ на 100 років, скільки нас фінансово і збройно підтримує Велика Британія. І це не важливо, що там змінилась правляча партія, бо лідер вчорашньої опозиції, а сьогодні вже став прем'єр-міністром, лейборист, критикував Джонсона за те, що він мало зброї надає Україні. Так що все окей.
Але Юрій Віталійович.
А тепер уяви собі, що автор... Щас, Ігор, дуже важливо. А тепер уяви собі, да, цей договір підпише Зеленський.
Да.
Ну, бо він глава держави. Але розробляти його хто буде?
Посол України в Великій Британії. А тепер людина, яка навчиться таким серйозним речам і вже вміє такі серйозні речі на полі бою, вона буде альтернативою? Я тебе питаю, Ребе.
<laughs> Юрій Віталійович, але справа в тому, що, розумієш, підтримка фінансова і збройна – це одна історія, але вона не заміняє участь країни у війні з союзниками разом. Дивися, по Ізраїлю полетіли ракети, ті ракети збивали всі, і американці, і ізраїльтяні.
От. Ребе, ти абсолютно правий.
Розумієш? А
Дивись, Ребе, тільки одне питання. А Ізраїль член НАТО?
ні, ні, не член НАТО, а
Який статус відносини з США у них?
союзник поза НАТО, але союзник, який може вступити.
Тож це не так, Ігор. Головний союзник поза НАТО.
Так.
Такий статус має Японія, Філіппіни, Південна Корея, Ізраїль і навіть мав Афганістан.
Так. Я до того веду, що цей договор має передбачати і фізичну участь країни-союзника, якщо вдруг на нас нападуть, а не просто гроші і зброя.
Як казав, секундочку.
Я за це.
Ні, не обов'язково.
Так.
Бо якщо ти захочеш колись почитати п'яту статтю НАТО, на яку всі посилаються, ти там побачиш, що автоматичного вступу в війну там нема. Там кожна країна приймає ту форму допомоги, яку вважає за потрібне. Тому я за НАТО, бо це дуже міцний символ, який тримає мир в Європі всіх членів НАТО вже понад 50, скільки вже, 75 років.
Яку вона може, так. Так.
Але поки що це достатньо символічна історія. А Ізраїль якраз нам продемонстрував, як можна не бути не членом НАТО, але отримувати допомогу на основі двохсторонніх угод з США, основний союзник США поза НАТО, з Францією, з Німеччиною, з Британією і так далі, і так далі. Тепер ти мені, звичайно, задаси питання. Да, і, до речі, ну ти ж не думаєш, що хтось прийшли в Україну війська, все рівно та країна, яка буде жертвою нападу, буде нести все рівно нагрузку піхоти на собі. Ну, ти ж це розумієш. Ну, перекинути навіть...
Ну да, але і ніхто не забороняє звернутися за допомогою, ввести війська, другий фронт відкрити, третій фронт відкрити.
Так, звичайно. Ну, насправді, дивись, насправді, скоріше, я не хочу називати жодної країни, бо нікому не хочу такого нещастя, як у нас, але якщо на якусь країну НАТО нападуть, то в першу чергу, звичайно, вони попросять, що американців, французів, німців і так далі прислати авіацію, ППО, ракети, але не піхоту. Тому, дивись, давайте підписувати такі угоди. А хто каже, що ми не можемо прописати як суверенна країна в угоді авіаційну підтримку Британії? Хто взагалі сказав, що ми сьогодні цього не можемо зробити? Знову ж таки, третій, вибач мені, анекдот єврейський, коли Ізя попав на той світ і каже: Господі, ну я всі твої заповіді сповідував, значить, всі заборони міцви, ходив же ж на всі Пейсахи і Рош Хашана, ну все ж, ну, абсолютно вів все життя. Але ти ні разу не дав мені виграти в лотерею. Він каже: Ізя, а ти хоч раз білет купив?
А, купи.
Так це ж та сама історія. Слухай, а хтось вніс в парламент проект постанови про допуск військ авіаційних підрозділів інших країн на нашу територію? От хтось таке вніс чи ні? Я вже не кажу про НАТО, просто інших країн. Ніхто не вніс.
Ну, особливо після заяв французи Макрона, бо як мінімум Зеленський міг би звернутися, парламент міг би голоснути.
Ні, звичайно, легко.
І ця дискусія вже крутилась би в Європі, звичайно.
Звичайно, краще намалювати гасло, повісити в Києві і в Дніпрі, я бачив таке саме, НАТО закрите небо. Але не звернуться за білетом, не купить білет. Так серйозні дипломати, якби вони сьогодні були в команді Зеленського, мали би це пропрацьовувати. І принаймні внести в Верховну Раду як початок цієї дискусії. Але ми не купуємо білет. Тому ще раз кажу, треба привести до влади відповідальну, дорослу людину, яка буде знати єдиних дві свої конституційні функції. Ці функції не зв'язані з БЕБом, з митниками, з податківцями, з ким попало ще. Вони не зв'язані ні з побудовою Діснейленду в Одеській області, ні президентського університету за декілька десятків мільярдів, ні
Що і дерева не при чому.
і дерева до нього не відносяться.
<laughs>
І це все дурня. До нього відносяться тільки дві функції: армія і дипломатія. І цим має займатися профі, а не шоумен. І звідси наші всі біди, що для Зеленського єдиною роботою є те, що він вміє найкраще в світі. Він актор. Ну, може, не в світі, але в Україні точно. Він актор. І він вважає, що його єдиною президентською роботою є виступати і зривати аплодисменти. Після цього він вважає свою функцію закінченою. Все інше повинні робити хтось інший. Хто, він не знає. Він зібрав навколо себе менеджерів, бо колись, пам'ятаєш, була, Ющенко дуже любив це слово, сакральність влади. Колись мені покійний...
А вони вже зробили десакралізацію влади. Вже парламентаризму нема, виконавчої гілки влади нема.
Це тобі так здається. Дивись, колись покійний Геннадій Геннадійович Москаль мені казав, каже, при Ющенку була сакралізація влади, а зараз сраколізація влади. Так оці менеджери єдине, що вміють найкраще, зализувати найвеличнішу сраку. В переносному сенсі, звичайно, надіюсь. Але вони займаються своїм бізнесом.
Тому рівень корупції не дозволяє нам взагалі мріяти про НАТО. Тому рівень корупції знищила нашу енергетику. Там нові новості з полей. У нас, виявляється, Європа дала 1,5 мільярда баксів на захисні споруди магістральних підстанцій, але Шмигаль їх кудись шмигнув. Тобто до будівельників вони не дійшли. Новості з полей.
Офігеть.
І тому зимою нашу енергетику захищати буде нічим. Хоча гроші нам саме на це дали.
Ну, вже «Економічна правда» написала.
От.
«Економічна правда» написала, що лише якщо врахувати все те, що зараз от робиться, то це буде лише 20% від того гігавата. Лише 20%, а остальних 80%.
Тому, друзі, можна прочитати безкінечно, ми маємо справу з людиною, яка професійно вміє робити шоу, але не здатна до цього шоу зробити план реалізації заявленого. Ні в фортифікаціях, ні в дронах, ні в мільярді дерев, ні в захисті енергетиці, ні в чому завгодно, ні в запуску нашого ВПК, ні, ну, коротше, всьому іншому він говорить правильні речі. Я дуже часто підтримую те, що говорить президент Зеленський. Але я дуже рідко бачу, коли щось із цього збувається. І тому я розумію, що під час війни ми не маємо права знімати президента. Це зрозуміло. Але ми маємо право готуватися до того моменту, коли вибори відбудуться. І якщо дійсно, так чи інакше, план Саллівана, так краще чи гірше, ляже нам на стіл референдуму з одночасними президентськими виборами, як вчив нас той ребе, ми маємо мати альтернативу.
Коли пройде время Че.
Качку, яка вміє плавати, ну, навіть вміє виживати навіть в умовах потопу. І навчить всіх нас. І останнє, бо я дуже не люблю, коли прогнози не справджуються.
Юрій Віталійович, да.
Тому на всякий випадок. Останнє, але важливе.
У мене ще питання є одненьке. У мене є ще одне питання.
Знаю, я тут закінчу. Не думайте, що вже все реалізовується. Бо план Саллівана був ще й по ситуації сектора Газа і Ізраїля. І він не реалізувався.
Так.
Ізраїль його просто відкинув, потім відкинули і палестинці, а потім і сауди, а потім і всі інші. Тому не думайте, що те, що написано в одному кабінеті в Вашингтоні, це вже 100% перспектива. Вона дуже, скажімо так, голосна, вона дуже серйозна, але це ще не доконаний факт. І тому, на жаль, все літо і пів осені головним центром захисту України залишаться Збройні Сили України в дуже гарячих боях на Донбасі.